Так, ну що, шановні глядачі, знаходжусь, знаходжуся я в місті Брюгге. Перед вами зараз собор Святого Сальвадора. Ось такий великий собор. Прямо дуже великий. Перед вами е, пам'ятник е, фламандський математик, універсал, інженер-винахідник Сімон Стейвін. Сімон Стейвін. А за цим пам'ятником на задньому плані церква Богоматериці. Богоматері. Екскурсія. Да. Зараз скажу вам. Пів шостої вечора, сімнадцять тридцять, а людно, холодно, людно. Дуже красиве місто, місто Брюгге. Дуже красива архітектура цього міста. Будинки які красиві. Частина середньо-, серед-, середньовіччя наш час. Доходимо ми до центру міста Брюгге. Ось дзвіниця. Висока, красива дзвіниця, яка знаходиться в місті Брюгге в центрі. Навіть є український прапор. Два українських прапори. Тут один, а там наступний. Ось таке, такий вечірній, вечірнє місто Брюгге. Людно, коні, екскурсія можна по, по Брюгге. Коштує двадцять євро. Там вроді сорок п'ять хвилин їдеш на підводі. А, як дзвіниця звучить. Так, перед вами якийсь університет. Так, знаходжуся на якійсь невеличкій площі. Університет є на площі. Також дзвіницю видно. Красивий такий архітекту-, архітектурний будиночок. Ось такий.
Ну, красивий. Так, друзі, це канал. Північна Венеція. Ось. Екскурсія поплила на лодці. Е, коштує двадцять євро. Проплистися по каналі, по місті Брюгге. Так, оце ось такі великі вже яхти, чи то як то правильно називається? Корабль. Ну, цей канал веде до Остенди, це, напевно, вони до Остенди собі плавають. І так вздовж їх з пару десятків є. Так, прийшов я до такої церкви. Церква Святої Богородиці. Так, правильно називається. Матір Божа. тисяча дев'ятсот четвертий рік. Церква зачинена. Хотів всередину зайти показати, але, на жаль, зачинена. Йдемо на канал. Ось такий цікавий водопій для коней. І тут теж. Нямі-нямі. Так, ми знаходимося десь коло ще один якийсь університет. Так. Лебеді, йдемо туди. Красивий коник. Качки. Даже гімно. Гімно коняче є. Брюгге. Ось такі, ось таке цікаве місце. Якесь місце для птахів. Даже годують лебедів, кормушки стоять. Годівниці.
Дуже красиве місто. Одне із найкрасивіших міст, в яких я був, побував. Я вже тут, напевно, третій раз. Ось така будівля там красива. Ось така будівля. Напевно, якийсь ресторан. Хоча не знаю. Хрести є. Потягнув на ресторан. Ось. Стоїмо на такому. Переходимо канал. Переходимо канал і таке красиве місце. Видно церкву Святої Богородиці. Це якась водокачка. Люди фотографіруються. Йдемо в парк.
On the right hand side, you are passing now the old the, the, the Beguinage and old convent, founded in twelve forty-five by Margaret de Constantinople. She was the countess of the Flanders on that time. Now inside live seven Benedictine sisters. They still wear old clothes and black and white old convent on my right hand side.
Екскурсія.
And so
Так, вийшов на якусь ось така площа. Щось тут планується, напевно, на завтра. Сцена. Якісь такі місця цікаві загорожені. Бачимо, або це має, планується, або то вже завершується. Скільки туалетів. Це щось планується, бо тільки не розбирають.